Шалом, це Славко. 33 шахеди, я скажу, дві балістики на Бровари, а світло є, принаймні поки що. Є можливість відповісти на пару запитань. От мене пан Павло Большак переконує у нашій білості та пухнастості, що євреї на німців не нападали. Ну-ну, хотів би я. Да, скажу, не нападали. І бойкоту не було німецької промисловості, і багато чого не було. А ми росіян у газових камерах не труємо. А пан бачив ті газові камери в німців, інколи хочеться запитати так от відверто. Те, що німці нищили євреїв, це безперечний злочин проти людяності. Але от покажіть, за газові камери досі судять. За спробу довести, чи вони були, чи вони не були. От у мене своєї думки на цю тему нема. До чого ці недоречні порівняння? А до того, що не треба вважати себе білим та пухнастим. В сучасному світі вже нікого не треба труїти в газових камерах. Достатньо для сучасного вегетаріанського світу, достатньо наших законів за мову, за церкву і за все таке інше. Розумієте? От мене переконують сьогодні, я хотів зробити, за що я, Славко, маю ненавидіти Пушкіна. Я людина, котра виросла на тому, що важить не мова, якої ці думки, бо мені завжди не вистачало думок різними мовами, доводилося шукати іншими, а не мови важать, а думки ними вислові. Тому мене ви ненавидіти Пушкіна не примусите. Принаймні так само і любити єдине, що ви примусили прочитати історію Пугачовського бунта ще раз оцими вашими гоненнями. Ну, що скажу, нормальна книжонка, як на той час. Пушкін перший, хто зробив російську мову зрозумілою для нащадків. Так само, як Котляревський зробив українську Енеїдою. Ну, розумієте, якщо ви будете забороняти Пушкіна, будемо чекати, що вони будуть забороняти Котляревського. Вони, боже би раді були щось заборонити, але у них розуму вистачає робити справи, а не демагогію. Вас будуть карати за те, що ви зображували націоналізм, усе таке інше, а не працювали. Розумієте, отут от є от фраза, яка мені сподобалася пана Скотецького, він мені опонує, я його не баню, тому що, о, пан Олег Скотецький, незрозуміло, як українці мали виколопати очі іншим українцям російського походження, коли ті так само воюють і помирають за цю державу.
Хер його знає, за яку державу помирають ті українці російського походження, які воюють проти нас. Мені, чесно сказати, плювати, за яку державу вони гинуть. Нащо так підмінювати поняття? Розумієте, якщо ви не йдеться за нетерпимість, йдеться за те, чого у нас не було. При нашій терплячості до інакомислія, при нашій терплячості до вати, до портянки в побуті, в середовищі. Ну, гріх уже таке казати. Ви вже настільки терплячі. Вам би трохи балканської нетерпимості, то ви б, може, сформувалися як нація дещо раніше. А зараз вам уже формуватися як нації запізно. Нації отмерли. Розумієте, це два динозавра сражаються з вашим націогенезом. Розумієте, можна було забороняти бретонську мову французам в 19 сторіччі. Німцям можна було боротися зі слов'янською, хакату влаштовувати в 19 сторіччі, боротися проти польської. Правильно? Не хаката мечем ката. А зараз то поцо. Світ інформативний, світ мультикультурний. Якщо ви уявили себе, ще раз скажу, моцарством, обов'язково вам треба придушити Пушкіна для існування вашого моцарства, то гріш ціна вашому моцарству, розумієте? Якщо оці от пухкенькі жіночки, педагогині вправляються тепер нам, що вони тоді вправлялися в совку, тепер вони вправляються в антисовку. Краще б ви діточок навчили мислити, навчили красу слова сприймати. А оцей от примітивний націоналізм, ну, зійшлися два примітивних націоналізми, а людям доводиться кров проливати. З нашого боку найкращим, з їхнього боку найгіршим. Хтось має понести відповідальність. Я вам скажу так. Ви знаєте, як фінам було важко 44-го року вигадати нацистських злочинців. Кажуть, бо нужны военные преступники, нужно преследовать военных преступников. Фіни кажуть, йоп, я не знаю, як фінською це значить, ну вираз оцей, що москвини потім перейняли в свою мову. Каже, йоханий бабай, де ми знайдемо воєнних злочинців? Каже, а придется. Добре, росіяни зловили одного, що брав участь у партизанському рейді на Карелію, впаяли йому 15 років, 10 відсидів. Каже, що напав на какой-то барак с ранеными. На Петрозаводск, я уже не помню, нет, Петрозаводск був уже захвачен, на якусь херню москвинську, фінські партизани. Фіни, правда, після того рейду 42-го року обмежились уже рейдом проти залізниці. І зібрали вони цілий табір воєнних злочинців, там повигадували і тримали їх всю зиму, потім порозпустились, до процесів не дійшло. Розумієте, румунам обійшлося, от я єдине, що мене вразило, там обійшлися залізною гвардією, перековкою залізної гвардії в комуністів. Побачать, що хлопи такі наші, але треба їх перековати в комуністів.
Оця як і Паукер займалася цим, за що її потім бідолагу. І якось румуни не покарали своїх воєнних злочинців, обійшлися Антонеском і кількома міністрами. Правда, військо відмовилось розстрілювати, стріляли жандарми, довелося щось разів зо три добивати кондуктора. Я от пару днів Асі казав, що оце покарання за нашу, ну як би це відверто сказати, телячу терплячість. От знаєте, що робили з греки, коли програли в Малій Азії? Коли турки їм таки вставили, показали напрям через Егейське море на Еладу і сказали: "Плить туди". І деякі попливли. Кому повезло пароходами, кому не повезло, попливли вплавь до ближайшого греческого острова. Вони розстріляли своїх міністрів. Там є парк такий в Афінах. Вони їх повитягали, значить, вранці з в'язниці. Ну, суд натурально був, воєнний трибунал, поприв'язували до цих дерев в цьому парку і порозстрілювали. У Хемінгуея є цікаві предисловия на эту тему, як розстрілювали греческих міністрів, до його розказу. Розкази не так цікаві, як оці предисловия, як там казав Сергій, я завжди вбиваю італьяшек, пам'ятаєте? Це щодо нетерпимості. Ми цього ніколи не зробимо, ніяких міндічів ми не витащимо з в'язниці і не прив'яжемо до дерева і не розстріляємо. Я до цього не закликаю, як ви розумієте, тут і так уже доноси починають на мене писати. Ми маємо платити, тому що ми переможені, тому що сила силу ломить. Розумієте? Коли наші важко розділити українство на тих, хто боронили Україну, а тих, хто вели її до поразки. Тому що, крім індивідуальної відповідальності, існує і гуртова відповідальність. І відповідати доведеться нам перш за все, що за слабкість нашу, за гріховність нам доведеться понести відповідальність. Якщо ви цього не розумієте і будете наполягати на власній безгрішності, то згадайте те, що ви могли зробити, а не зробили. Або навпаки, те, що могли не зробити, і зробили. От хтось без гріха, той може кидати в мене каміння, я його прийму. Ви бачите, що ні одного, ані другого з цих добродіїв я не забанив. Краще подумайте, кого ми виставимо воєнними злочинцями. Інколи так почитаєш за оріїв. Десятиліття йдуть, а орії нас не минають. Я б оцих оріїв би, я скажу, і заборонив би. Оці всі розмови за оріїв, за парусів. Ви ж такі самі, як москвини, вони несуть маячню імперську, від якої гидко. А ви несете маячню провінційну, від якої смішно і огидно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.